Христос народився. Людина – це всього лише тростина, найслабша в природі. І для того, щоб її вбити, не треба всесвіту. Лише одна краплина, лише щось зовсім непомітне може легко забрати у неї життя. Та якщо б навіть Всесвіт знадобився, щоб знищити людину, він не зрівняється у гідності із нею. Тому що людина – це тростина, яка мислить, а Всесвіт, який має масштаби, які в мислення людини навіть вписатись не можуть, але все ж він не може мислити про те, що може загинути, про те, що він є, і про те, чим він може бути. Ось в чому найбільша гідність цієї тростини, якою є людина. І сьогодні ми святкуємо те, що оцією слабкою людиною, маленькою дитиною стає Бог. Сьогодні ми пробуємо хоча б трішки збагнути всю велич цієї події. Перш за все, подія зустрічі людського і божественного. Подія, яка сталася, стається і ставатиметься. Найбільша проблема часто християн полягає в тому, що ми думаємо, що Різдво було колись. Але воно відбувається і зараз. Це постійний процес входження Бога у цей світ і нашої відповіді на Його прихід. І коли людина переживає якусь подію, найскладніше її розповісти. Іноді кажуть так, просто немає слів. І немає слів, які можуть передати глибину того, що в цьому, здавалося б, порожньому всесвіті. Він настільки порожній, що ці слова, з яких я сьогодні почав, що людина – це тростина, які були сказані Блезом Паскалем, одним із дуже відомих науковців, філософів і в той же час віруючою людиною, який добре вдивлявся у таємницю цього світу.
А з тих пір пройшло вже більше трьох століть, і ми дізналися такі дивовижні речі, що, виявляється, Земля не в центрі космосу, Сонце також. Виявляється, є триста мільярдів зірок за різними підрахунками. Два трильйони галактик. Помислити тільки собі. Яка велич! І ось оця вся велич цього світу переповнена з однієї сторони більшої кількості порожнечі, ніж наповненості. До речі, Блез Паскаль одним із, по суті, він першим відкрив таке поняття, як вакуум. Повну порожнечу, коли немає нічого. І він на якомусь етапі свого життя відкрив, що ось в цю порожнечу все ж приходить Господь. Виявляється, що можна змінити погляд на світ, і в одну мить світ, який здається просто мертвим механізмом, в якому, як іноді деякі люди кажуть, чисто випадково виникла нещасна людська свідомість, яка спокою не має тепер, бо весь час себе помишляє закинутою, як казали такі філософи-екзистенціалісти. Ми закинуті у цей світ. І в цьому порожньому світі мусимо мучитись. І дивіться, як дивовижно написали християни, євангелисти, церква написала Святе Євангеліє. Як передати те, що досі найкращі уми цього світу не, не могли підібрати слів. А тут нам кажуть, печера. В печері народжується Христос. А що таке печера? Темрява. Темрява. Холодно. Незрозуміло, де ти. І що треба зробити, коли так багато темряви? Треба засвітити світло. І сьогоднішнє Різдво буде частиною життя нас усіх. Бо ми перебуваємо в храмі, а світла немає. Оцього рукотворного світла немає. І в той же час нам каже Різдво Христове, що засяяло світло, яке більше світить, ніж триста мільярдів зірок. Засяяло світло, яке може оту порожнечу в душах кожного із нас заповнити більше, ніж уся Вселенна.
Прийшов до нас Христос, який наче у темній печері засвітив. От є така візантійська ікона Різдва Христового. Вона чудово передає оцей справжній дух Різдва. Тому що з часом ми почали дуже так натуралістично сприймати Різдво. І ікони так виглядають, в тому числі на аналої наша традиційна ікона. Перш за все, це як сімейна подія. А візантійська ікона зображає Різдво як космічна подія. Щось настільки величне, що Пресвята Богородиця, вона там зображається на фоні каменя, на фоні такої темної печери. І вона тримає Ісус Христос біля неї є. І вона начебто не дивиться на свого сина. Вона начебто звертається до Йосифа і не роз... сама не може збагнути, що сталося. Як безневісно, як не маючи чоловіка, будучи непорочною, стається щось дивовижне. В цей світ приходить Бог, освітлює його, дає йому надію. І ось оці мудреці, які приходять до Христа, тобто найрозумніші серед нас, не можуть збагнути, що сталося. А Пресвята Богородиця, яка на фоні каменя, це символ церкви. Виявляється, що церква – це те місце, в якому не тільки Христос народжується, не тільки ми Його славимо, а ми стаємо Христом. Ось сьогодні такі вражаючі слова ми чули із читання апостола, що прихід Ісуса Христа що зробив? Нас усиновив Богові. І тепер в нас є Дух Святий, який взиває «Авва, Отче». Слово «Авва», ще є і різні вимови, «Абба», в арамейській мові, якою говорив Ісус Христос, означало «татку». Татку найрідніший. Дух всередині нас взиває до Бога. Татку, Отче наш. Боже, в цій темряві цього світу дай нам побачити світло. Осяй, щоб все стало на свої місця. Щоб ми зрозуміли, що Бог зробив цей світ повним своєї присутності, але не Через матерію, не тільки через матерію, тому що вона має наповнитися оприсутненням, яке здійснює людина. І тому ще, що важливо дуже у Різдві, як його починали святкувати. Оце наше звичне святкування, воно дуже гарне, але воно часто перетворюється тільки на емоції. Як кажуть, Різдво – дитяче свято. Колись був такий монах в католицькій церкві Франциск Асійський. І він вперше створив отакий вертеп, який ми бачимо. Це було десь в середньовіччі, тринадцяте чи чотирнадцяте століття, люди наче почали забувати про те, що Ісус Христос – це не тільки дорослий чоловік, який віддав своє життя за людей, а це той, хто пройшов усе, увесь шлях людини. І Франциск Асійський вперше зробив вертеп, але той його перший вертеп виглядав буквально. Там були живі овечки, прямо це все було біля храму зроблено. Там була жива жінка з маленьким дитям, і він так хотів привернути увагу міщан до того, подивіться, хто такий Бог. Він не в силі, не в славі, а він є отой промінчик життя, який людина береже. Те прозріння того, що таке є справжнє життя. А в давнину Хрис, хрещ, Різдво Христове святкувалося одночасно із хрещенням Ісуса Христа. Було одне єдине свято. Перепліталося минуле, майбутнє і теперішнє. З одної сторони Ісус Христос маленьке дитя, з іншої сторони сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, що волхви прийшли і зайшли в будинок, вже не в печеру, а в будинок. А виявляється, що волхви приходили, коли вже Ісусу Христу було два роки, тому і Ірод вбивав дітей до двох років, бо знав, що Месії може бути максимум два роки. І зрештою, в той же час це було свято, коли Ісус Христос дорослим охрещується. І тому на Різдво, як і на Пасху, два великих свята, коли хрестили. Хрестили людей. Тому ми служимо завжди це свято у білих облаченнях. І тому співається також на богослужінні: всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І є такі вражаючі слова, які ще раз і ще раз нагадують нам на ту нашу надію і на ту важливість, де мені дійсно можна відчути по-справжньому Різдво. Коли дитину, коли людину хрестять, після хрещення священик одразу ж Проспівує, по суті, такі чудові слова. Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, як ризою. Ось що означає одягнутися в Христа. Це світло одягнутись на себе як ризу, бути огорненим Божою любов'ю, Божою присутністю. Тому не забуваємо, що приходячи на різдвяне богослужіння, на жаль, до того ми так багато сил витрачаємо на наші величні різдвяні святкові столи. І багато хто чогось думає, що якщо ти постив протягом різдвяного посту, треба розговітися, треба е, святкувати. Але іноді таке враження складається, що людям здається, що прийти на літургію і взяти участь у таїнстві сповіді і причастя, бути причасником тіла і крові Христової, це тебе зобов'язує якось по-іншому далі святкувати після богослужіння. Дійсно зобов'язує, але по-справжньому святкувати. Причастя, Євхаристія – це оприсутнення народженого Ісуса Христа не просто в світі, а того, з ким я з'єднуюсь. Я у Христа зодягаюся. Я кажу: Боже, і я тепер твій син, і я тепер твоя донька. Тож навіть коли страшно мені, темрява навколо, зло бушує, я знаю, Ісусе, коли ти прийшов у цей світ, також було багато темряви, але ти сяяв своїм життям, своїм ставленням до інших людей. Тож і я буду сяяти і служити іншим людям. Амінь.